Дитяча – це не просто приміщення, де ваша дитина спить, це ще й кімната, в якій він грає, розвивається, мріє. Тому так важливо оформити її з розумом і дещицею креативу. Ми спрощуємо вам завдання і розповідаємо, як облаштувати інтер'єр дитячої так, щоб зробити її не тільки красивою, але і комфортною для життя і розвитку малюка. Ідея один. Розширення кордонів. Використовуйте простір дитячої по максимуму, особливо якщо її інтер'єр не може похвалитися зайвими квадратними метрами. Зберігайте речі не тільки в шафі, але й всередині пуфів або, наприклад, в кошиках на двері. Ідея два. Замість шафи навіщо займати простір дитячої громіздким шафою, коли можна замінити його відкритими полицями? Вони займуть куди менше місця. Крім того, акуратно висить дитячий одяг стане відмінним декором інтер'єру. Ідея три. Таємне місце. Зберігати іграшки та книги можна під ліжком або диваном. Використовуйте для цього висувний ящик, він без праці замінить полки, стелажі і навіть шафа. А ще ящик зручний у використанні, і малюк зможе користуватися ним самостійно. Ідея чотири. У лігві індіанців. Малюкам так подобається мати власний будинок, що не спорудити дитячий вігвам або намет з підручних засобів. Непростиме упущення. Способів створення житла досить багато. Можна побудувати конструкцію з жердин у вигляді вігвама, а можна підвісити на тросах до стелі звичайно простирадло, і вийде туристичний намет. Ідея п'ять. Зроблено з любов'ю. Новий рік вже не за горами, а значить, пора починати підготовку до свята. Можна, наприклад, зробити красиву новорічну прикрасу. Для цього покладіть в баночку дитячу машинку і ялинку, а в якості снігу використовуйте рис або вату, дітям сподобається. Ідея шість. У світі тварин порадуйте дитину і прикрасьте двері дитячої кімнати, можна намалювати візерунки або забавні звірині мордочки. А якщо ви не впевнені в своїх силах, замініть фарби і пензлики спеціальними наклейками. Ідея сім. Нове життя старих речей. Не поспішайте позбутися від речей, що стали маленькими. Для ребенка проявіть фантазію і спорудити з дитячого ліжечка зручний письмовий стіл. При желанні всьому можна знайти застосування. Навіть старі черевички підрослого крихти можуть стати затишним елементом декору. Ідея вісім. Завжди під рукою привчіть дитину складати іграшки в ящики, так ви полегшите прибирання, а ще звільніть простір дитячої від коробок з пазлами, м'яких іграшок і деталей конструктора. А щоби дитина не забув, в який ящик покласти ляльку, а в який – маленького динозавра, наклейте на коробки написи підказки. Ідея дев'ять. Юний художник. Привчити малюка до порядку також можна за допомогою дошки для малювання. Просто використовуйте її не тільки як мольберт, але і як зручний стенд для нагадувань про вечірні заняття або, наприклад, про майбутнє прибирання кімнати. Ідея один нуль.
Все по місцях, яких іграшок стало так багато, що їм не вистачає місця в дитячій. Звільніть шафи і полиці для більш потрібних речей і повісьте пухнастих звірів і ляльок на функціональну вішалку. Ідея один один. Креативний підхід. Зробіть з великої коробки з-під меблів або техніки замок, ліжко, плиту або пральну машину. Для цього не обов'язково бути мастером на всі руки. Не забудьте прикрасити виріб фарбою і наклейками, причому тут дитина може допомогти вам. Ідея один два. Хитре маскування. Порадуйте дітей і подаруйте їм затишний сидячий підвіконня, зроблений своїми руками. Для цього поставте комод якомога ближче до підвіконня і накрийте його матрацом. Ніхто і не здогадається, що насправді це комод. Ідея один три. Вдало зачепилися. Перфорована дошка – абсолютний мюстгаве в дитячій кімнаті, на неї можна повісити практично все, що завгодно, полиці і кошики з іграшками, вішалки з одягом, головні убори і навіть глобус. Від колишнього безладу не залишиться і сліду. Ідея один чотири. У зоні доступу численні комплекти дитячого взуття зручно зберігати в ящиках, під ліжком або диваном. Перевернутій картинній рамі це дуже зручно, адже дитина зможе шукати потрібну пару самостійно. Ідея один п'ять. Сила тяжіння. Компактна магнітна дошка швидко наведе порядок в дитячій, зібравши іграшкові вантажівки і дрібні деталі конструктора в одному місці. Тепер малюк зможе допомагати вам з прибиранням. Війни – це те, що завжди було, скільки людей живе на планеті. Військова форма в різні часи і в різних країнах не схожа одна на іншу. Цікаво дізнатися, який воїн найкрасивіший, найвідоміший розвідник після того, як у світ вийшов фільм «Лоуренс Аравійський». Найвідомішим розвідником стала людина на прізвище Томас Едвард Лоуренс. Його роль у Першій світовій війні величезна. Війни – це те, що завжди було, скільки людей живе на планеті. Військова форма в різні часи і в різних країнах не схожа одна на іншу. Цікаво дізнатися, який воїн найкрасивіший, найвідоміший розвідник після того, як у світ вийшов фільм «Лоуренс Аравійський». Найвідомішим розвідником стала людина на прізвище Томас Едвард Лоуренс. Його роль у Першій світовій війні величезна. Війни – це те, що завжди було, скільки людей живе на планеті. Військова форма в різні часи і в різних країнах не схожа одна на іншу. Цікаво дізнатися, який воїн найкрасивіший, найвідоміший розвідник після того, як у світ вийшов фільм «Лоуренс Аравійський». Найвідомішим розвідником стала людина на прізвище Томас Едвард Лоуренс. Його роль у Першій світовій війні величезна. Війни – це те, що завжди було, скільки людей живе на планеті. Військова форма в різні часи і в різних країнах не схожа одна на іншу. Цікаво дізнатися, який воїн найкрасивіший, найвідоміший розвідник після того, як у світ вийшов фільм «Лоуренс Аравійський».
Найвідомішим розвідником стала людина на прізвище Томас Едвард Лоуренс. Його роль у Першій світовій війні величезна. Війни – це те, що завжди було, скільки людей живе на планеті. Військова форма в різні часи і в різних країнах не схожа одна на іншу. Цікаво дізнатися, який воїн найкрасивіший. Найвідоміший розвідник після того, як у світ вийшов фільм Лоуренс Аравійський. Найвідомішим розвідником стала людина на прізвище Томас Едвард Лоуренс. Його роль у Першій світовій війні величезна. Війни – це те, що завжди було, скільки людей живе на планеті. Військова форма в різні часи і в різних країнах не схожа одна на іншу. Цікаво дізнатися, який воїн найкрасивіший. Найвідоміший розвідник після того, як у світ вийшов фільм Лоуренс Аравійський. Найвідомішим розвідником стала людина на прізвище Томас Едвард Лоуренс. Його роль у Першій світовій війні величезна. Війни – це те, що завжди було, скільки людей живе на планеті. Військова форма в різні часи і в різних країнах не схожа одна на іншу. Цікаво дізнатися, який воїн найкрасивіший. Найвідоміший розвідник після того, як у світ вийшов фільм Лоуренс Аравійський. Найвідомішим розвідником стала людина на прізвище Томас Едвард Лоуренс. Його роль у Першій світовій війні величезна. Ідея два три. Книжковий куточок. Щоб пробудити у дитини любов до читання, прикріпіть відкриту книжкову полицю поруч з дитячим ліжечком. Головне не вішати полку занадто високо, інакше малюкові буде важко неї дотягнутися. Ідея два чотири. Все на виду. Зазвичай діти ще не дуже добре орієнтуються в книгах по корінцях, тому дорослий варіант бібліотеки їм не підходить. Полиці вітрини зручний і оригінальний спосіб зберігання, їх легко зробити своїми руками. Підійдуть неглибокі полички для картин, кишені, для журналів і кухонні полички для спецій. Ідея два п'ять. Під контролем пришийте гумку до внутрішньої обкладинці зошита. Так ви позбавите дитину від необхідності носити в школу пенал, місця в портфелі стане більше і жодна ручка більше не загубиться. Ідея два шість. Взяти висоту. Здивуйте дитину і подаруйте йому літачок, зроблений з білизняної прищіпки і паличок від морозива. На це піде всього пара хвилин. Просто приклейте палички до прищіпки і розфарбуйте, вийшов літак. Ідея два сім. Котячий будинок. Зі звичайної пляшки можна зробити кумедний квітковий горщик, який, напевно, сподобається вашим дітям. Для цього відріжте денце пляшки, не забудьте про вушка і пофарбуйте його в вподобаний колір. Справа за малим, залишилося намалювати котячу мордочку. Ідея два вісім. Зроблено з любов'ю, розвісьте на стінах малюнки своєї дитини, але не на скотчі або кнопках, а по-дорослому, в рамках із паспорту. Такі картини прикрасять інтер'єр, додадуть йому індивідуальність, адже це творіння вашого малюка, а не банальний портрет Одрі Хепберн. Ідея два дев'ять. Уроки праці. До використаних пластикових пляшок пришити непотрібні блискавки.
Вийдуть зручні і оригінальні пенали для олівців і ручок, знадобляться для уроків праці та малювання. Ідея три нуль. Свято до нас приходить, а з втулки від туалетного паперу можна зробити яскраву новорічну хлопавку. Просто оберніть її гофрованої або кольоровим папером і обв'яжіть кінці вийшла хлопавки мотузкою або стрічкою, а ще втулка стане в нагоді юним художникам.